У нас жодного ключа від цієї війни немає. У нас є ключі тільки від оборони, від нашого спротиву, те, що ми можемо зміняти. Ключі від війни всі в Москві. Вони поставили перед собою мету знищити як державу, і вони йдуть до цієї мети. Ми їм не даємо це робити, а вони йдуть далі. Поки вони не видихнуться повністю, це й буде їх програш. Коли саме вони зрозуміють це, але це буде не скоро, на жаль. Потрібні дуже потужні удари по Росії, і по тилу, і по армії, щоб вони зрозуміли, що це безперспективно.
Удари ви маєте на увазі озброєні?
Воєнні, воєнні, воєнні.
Виключно економічним тиском жодним чином не можна зупинити Путіна, змусити перестати припинити бойові дії.
Економічні важелі важливі, але як додаток до воєнних. Передумови миру робляться війною, перемогою, а вже потім вступають інші чинники – дипломатичні, політичні, економічні. Все це потім грає разом. Звичайно, економіка повинна розвиватися. Вона у нас погано розвивається. На четвертому році повномасштабної війни ми не можемо снаряди для себе виготовити самотужки. Я вже не кажу, що для більш складні. Це від кого залежить? Ми, як громадянське суспільство, яке допомагає цій країні дуже багато, нашій країні, ми не можемо виготовляти снаряди. Те, що можемо, то виготовляють. Волонтери виготовляють безпілотники, бо це вони здатні зробити. Для того, щоб виготовляти снаряди 155 калібр, треба мати виробництво. Це має тільки держава або крупний бізнес, великий бізнес. Так що про це говорити? Ну, якщо б вони були не такі, як вони є, ми б і війну зустріли б не так, як зустріли. Були б більше готові.